Так, пані Інна.
Генеральний директор лікарні.
Я Ірина, я директорка
Да.
Зафіксувати так, взагалі зрозуміти <laughs> обсяг, який потрібен.
Нам сказали будівельники, що кришу підняло і опустило. І вона з'їхала, там навіть гвоздь.
Ого.
Ну, видно, що вона просто точно так і не да.
А цвяхи зняло з цвяхів?
Її, ну, підняло від вибуху і опустило. На 295 ліжок лікарня взагалі.
Угу.
Працюємо цілодобово, надаємо невідкладну допомогу, амбулаторну допомогу, ВЛК у нас працює, інфекція працює, дитяче відділення, пологове.
Мета візиту – відвідати найбільш постраждалі об'єкти, які постраждали після останньої атаки росіян на Чернігів, Чернігівську область. Серед цих об'єктів, на жаль, є наші партнери, які ми в минулому допомагали, і наша мета зараз оцінити збиток і оцінити фронт робіт, зрозуміти, де саме, на яких напрямках ми можемо допомогти якомога швидше. В принципі, оце було.
Оце був гіпсокартон, отак.
Ага.
Воно волною гахнуло, да, це ж ми вже поприбирали.
Вирвало просто.
Двері тут вирвало. Це вже такі імпровізовані.
Я бачу, да. Ну, я зрозуміла, хоч щось, так.
Да. Двері вилетіли, жалюзі обрізало. Тут було страховище, що.
Ну, тобто, фактично, і стіна пішла.
І це. Ну ж ми працюємо, у нас є і пацієнти. Це мала операційна, тут більш-менш, крім дверей. І плитка трошки опала, ну гіпсокартон усюди поотходив. Ну тут більш-менш ось тут, наче якось так. Кабінет старшої сестри. Зробили таку ось гарну стіну, медичний корпус нам зробив, дякувати їм. Все воно вже все не закривається. Не.
Стоїм, я чую, кажу, якийсь літак. Піднімаємо голову, я прям нос її бачила.
Боже, капець.
А воєнком каже, це не дрон. І от у нас швирнув, і тут буквально, і вона летить так, а потім раз, і ти розумієш, що десь вона. І він нас, слава Богу, ми впали, перший, другий, ну сипеться все. Третій ми вже не чули, ну, мабуть, приглушило трошечки.
What I see here is, it is very hard to describe, but what I certainly see is I see the resilience of the people of Chernihiv, I see the resilience of the people of Ukraine, and we're here to support in any way we can.
А що за обладнання?
Ну, трохи став так з помехами роботи. Все-таки його трусонуло добре, бо.